А от волосоїди. Волосоїди, ну вам тваринка може бути ніяка. Красавиці, смотрите, які гарні. Такі гарні красавиці, що. Ну, уже мухи вже вони постарели у нас. От зелені мухи. Ви можете привезти зелених мух, набрати їх, тільки ж не давити їх. І привезти нам, ми їх зафіксуємо і так далі. Так, это я не буду. А вот тут уже хорошо видно. Вот блок. Это студенты поприносили. Иксоды. Кто такие табанцы? Та, родина табаніди. Это гедзі. А вот личинки гедзів. Личинки, так? Ну, это я уже не сюда. А что это, я сам не знаю, что это. Якісь гельмінти. Я не буду сюда вмешиваться.
О.
Так.
Серйозно, за скільки ти з'їв?
А вот що то якісь личинки теж є.
Ну, за скільки грошей? Грошей.
І от бачите, цикл розвитку. Комаха, яйця, личинки, лялечки і так далі.
Це не було видно.
Як проходить цикл розвитку комах.
У мене
Так, ну и,
Ага.
пожалуй, и все. Пожалуй, все, щоб ми з вами вже закінчили цих комах. І на цьому кінець. Ну, коли ми з вами проходили кліщів, я вам казав, то родина саркоптіди, да, саркоптоз свиней, нотоїдроз собак. У нас є голова. Ну, раніше ми відкривали, робили зішкріби, дивились, зараз уже ні. І у курей. От у курей є таке захворювання, кнемідокоптоз. От вапняна нога, бачите, яка нога така товста. А от я вам покажу зараз іще. Смотрите, які кінцівки. Да?
Диви, Настя.
Вот. Оце отут знаходяться кліщі. Ну, це треба. Взагалі бачимо на пляжу.
Бульйончик Максим Борисович.
Оце, та там то мутне. Ти можеш положити, а самка відклала яйця, ти можеш раз сфотографувати.
То мені що, брати яйця чи саму муху?
А потім хай ще полежить немножко, вилупиться личинки. І знову ти раз і сфотографувала личинок.
І що це буде?
От. Що?
І що це буде, як я буду фотографувати їхній цикл розвитку?
Ні, ну так для тебе просто на пам'ять.
А, я думала.
На пам'ять. Ну, якщо, Якщо можеш, то можеш поділитися фотографіями, як ти ж ділилась фотографією насчет чуми африканської.
Воно так воняє. У мене
І так далі. Нічого страшного. Погано, якщо свині будуть поїдати вже інвазійні яйця. Ото да, тоді вони поїдають інвазійні яйця і заражаються. А якщо вона з'їла аскариду, або ви з'їли аскариду, та будь ласка, Вам на здоров'я, бо це ви організм тільки поповнили білками.
На здоров'я.
От. Тваринного походження. Отлично все. Саме головне, щоб ви не бачили, що ви їсте.
Ну, воно психологічно важко.
А якщо, Да, а якщо ви побачите, тоді воно неприємно. А якщо ви 100 грам ковтнули, і у вас вже троїться або четвериця, їжте, будь ласка, на здоров'я.